За минулу добу на північно-слобожанському напрямку істотних змін лінія Л Б З не зазнала. І якщо дивитися з тієї сторони, що руські фашисти проводять далі наступ, а ми в обороні, то З С У титани. В районі Тьоткінської буферної зони активних дій не було, бо сильно працювала арта та авіація з кабами терористичної країни. Основні бойові дії відбувалися в Кіндратівці, Олексіївці та Юнаківці. В Юнаківці ворог тиснув більше зі сходу, а в Кіндратівці та Олексіївці відчутно побільшало дронів З С У, тому вкупі з дронами іпотечників в небі жужжить цілими днями. А позиції в сірій зоні відзначаються можливістю завести резерви, провізію та Б К. Були ближні бої і в районі Садки. З С У також не забували про санітарні зони в Курській та Брянській областях. Щодо третього вересня, там, де Росія, там завжди будуть алеї ангелів та безсмертні полки загиблих. Слава Україні! Героям слава!